Сьогодні я взяла колоду «Три кити». Це універсальна колода метафоричних карт. Нагадую, що робота з маками – це не ворожіння, це розмова з нашою підсвідомістю. І так починаємо. І перша позиція в нашому розкладі – це як моя мета впливає на моє життя. Тягнемо карту. Ось така карта. Нагадую, що маки не мають стандартних трактувань, кожен бачить щось своє. Я бачу дівчину, яка отримує задоволення від життя. Можливо, ви бачите щось інше. Це у нас як моя мета впливає на моє життя. Друга карта, що допоможе досягти мети. Ось така карта. Які у вас асоціації? Ну, тут дівчина така якась незадоволена, з якоюсь, мабуть, претензією до когось. Ну, можливо, щоб досягти мети, треба бути до себе більш суровою, більш требовательною. Ось така карта. І третя карта, що заважає досягненню мети. Ось така карта. Тут чоловік ловить дівчину. Ну, мені здається, що заважає це, немає підтримки людей, немає підтримки близьких. І четверта карта, які ж кроки треба зробити для досягнення мети. Тягнемо карту. Ось така карта, написано «Стоп». Ну, можливо, треба зупинитися і переглянути, можливо, мету, а можливо, шляхи досягнення цієї мети. Давайте ще витягнемо одну карту додаткову і подивимося, які ще кроки треба зробити. І тягнемо ще одну карту, які кроки треба зробити. Ось така карта. Ну, можливо, треба позбавитися від негативу. Бачите, тут дівчина кричить, і з неї вилітають які такі чорні птиці, птахи. Які у вас асоціації, може, у вас щось інше. От. Ну, от, якщо брати ці дві карти, то я вважаю, що треба зупинитися і позбавитися від негативу. Ось такий у нас розклад. Зараз я покажу ще раз карти. Це карта, як впливає на моє життя моя мета. Друга карта – це що допоможе досягти мети.
Це карта, що заважає досягти мети. І ці дві карти – це які кроки треба зробити для досягнення мети. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Ви побачили якісь цікаві інсайти. Також я роблю індивідуальні консультації, розклади на метафоричних картах. Щоб записатися на розклад, пишіть мені в приват. А я на сьогодні все. До зустрічі. Пока!